Вітаю вас на третьому уроці з серії «Як малювати котячим пензликом». На першому уроці і другому ми з вами вчилися малювати зернятка, да? Пам'ятаєте? Створили ось таку листівочку з колосками. А сьогодні тема нашого заняття – як навчитися малювати таку базову форму горішки. Якщо ви не подивилися перші уроки, я залишу посилання на них в описі або в першому коментарі, ви зможете це зробити. І сьогодні ми створимо з вами таку листівочку, яка складається з горішків, горішків квіточок і горішків листочків. Також у нас там будуть трішечки зерняток для оздоблення. Ну що ж, розпочинаємо малювати. Нам знадобиться котячий пензлик, невеличкий аркуш, у мене формата 5, простий олівець і, звичайно ж, фарби. У мене гуашеві фарби, сьогодні помаранчева, зелена, ну, може, червона. Горішок, повторю ще раз, це базова форма малювання котячим пензликом, і він має таку форму, як велика крапля. Спочатку ми олівцем намалюємо її. Ось така видовжена крапелька. Але не малюйте її дуже велику, бо буде важко малювати потім фарбами. Бачите, десь з палець трішечки більше. Малюйте олівцем легенько. Я натискаю дуже сильно, щоб було гарно видно вам. Малюйте дуже легенько, щоб потім з'явилась така навичка малювати легенько, щоб перед тим, як ви будете малювати мальовки, олівець було ледь видно. Інакше він буде просвічуватися крізь фарби, і мальовка не дуже буде виглядати охайно. Тому намагайтесь малювати дуже легенько олівцем. І потім, перед тим, як будете малювати фарбами, витирайте його ластиком, цей олівець, щоб його було ледь видно. Помаранчевою фарбою буду малювати сьогодні. Занурюємо пензлика в фарбу, залишки знімаємо, гострий кінчик отримали і малюємо горішок. Спочатку ставимо пензлик на кінчик, ось тут, де гостренька частинка горішка, і по зовнішній частинці тонесенько ведемо спочатку пензлика, потім сідаємо на нього і робимо всередині ось тут зернятко.
І таким же чином малюємо з іншого боку. Тонесенько, дуже-дуже тонесенько зверху ведемо, потім натискаємо повільно на пензлика, повертаємо руку і сідаємо в центрі. Ось тут нам знадобиться цей навичок малювати вигнуті зернятка. Далі малюємо середнє зернятко. Дуже-дуже тонесенько зверху ведемо спочатку, потім повільно сідаємо на пензлика і приводимо сюди донизу. І наступний мазочок у нас буде зліва в цій частині горішка, вигинаємо його в цей бік і теж тут сідаємо. І потім справа малюємо в цій частині. Якщо горішок вийшов нерівний, можна просто кінчиком пензлика ось так зробити, лінію провести зовнішню і вирівняти його. Намагаємось малювати так, щоб у нас половина або третина горішка була заповнена мазочками. Тобто оці просвіти білі, <clears throat> білого аркушу, вони мають бути тільки у половинці, верхній половинці горішка або в верхніх двох третинах. Тоді горішок буде виглядати ажурним і дуже таким гарненьким. Горішок може бути як таким просто рівненьким, да, так і вигнутим. Ось тут у мене на мальовці такий вигнутий горішок-листочок. Як його намалювати, я зараз теж покажу. Ви малюєте цю форму як вигнуту таку краплинку. Ось таку. І далі малюємо всередині цієї форми горішок. Спочатку малюємо по зовнішній лінії, чи по краєчкам малюємо. Ведемо, ведемо і всередині ось тут сідаємо. Потім з іншого боку вводимо, стає ця лінія, дивіться, спочатку вона тоненька, потім ми натискаємо на пензлик і вигинаємо його ось так. Далі я малюю середню лінію, вона вигинається так, як оця більша зовнішня лінія. Ось. І тут вписуємо ще по одному мазочку тонесенькому. І потім він стає ширшим і з цього боку. Якщо мені тут не подобається зовнішній мазочок, я його можу ще раз повторити.
Оцих ліній всередині горішка може бути багато. Ось, наприклад, в цій мальовці ми зараз тут намалювали всього 5, а в цій мальовці в мене в горішках, бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Може і більше бути мазочки, а може і навпаки менше. Якщо горішок маленький, наприклад, такий, да, малесенький, то всередині, <laughs> сказала малесенький, а намалювала так, що можна ще вписати туди. Може бути з трьох мазочків. Варіацій дуже багато. Також горішок може бути й гострий. Це коли у вас форма буде ось така. Зверху буде там, де просвіти білі, да? А знизу буде замальовано. Але кінчик знизу не круглий у горішка, а гостренький. Це можуть бути теж пелюстки, квіточки такі, або крильця метелика чи бабки, або листочки. Варіантів використання горішків, ну, безліч, якщо ви будете малювати ажурний розпис. Пробуйте ці вправи робити, тренуйтесь спочатку, а потім ми з вами створимо таку мальовку. Ще раз вам її покажу, розкажу, як це зробити. Це невеличка листівочка. Я знову її намалювала на форматі 1/4 частинка А4, щоб нам було легко і швидко її створити. І розпочнемо розмітку цієї мальовки листівки з того, що робимо габаритну рамочку, пам'ятаєте? Я теж натискаю дуже сильно на олівець, щоб вам було дуже добре видно, а ви малюйте легенько. Цю рамочку треба буде потім витерти, щоб не залишились ніякі сліди після олівця. Тому малюйте легенько. Наступний крок – це ми малюємо саму стеблинку. Стеблинки ми малюємо в петриківському розписі вигнуті. Ось так вона у нас починається, бачите, від краєчка десь тут сантиметр зверху з правого краю. Лінію веду, і вона прийде у мене не в центр і не в самий куточок, а ось десь 2 сантиметри від правого кута. І ось так вигинаю цю лінію. У нас одна квіточка, вона буде десь посередині аркуша.
Центр цієї квіточки, місце, де сходяться пелюстки. І тут я на цій лінії малюю спочатку перший горішок, досить великий, видовжений такий. Центр горішка – це середня лінія стеблинки. І потім перпендикулярно до цього горішку, ну я намалюю допоміжні лінії, ось так, нахилені вони. Переверну аркуш, щоб зручніше було. І тут теж малюю горішок, такий досить великий. І він сходиться у цю крапочку разом з верхнім горішком. І в інший бік приблизно такий же горішок, симетричний. Знаєте, як можна поміряти відстань? Берете олівець, ось так ставите кінчиком в крапочку, де, наприклад, сходяться пелюстки, і тут пальчиками відмірюєте на олівці, а потім на іншу пелюстку представляєте, бачите, вона в мене трішечки менше. Ось так олівцем можна. Якщо хочете зовсім однакові елементи, ми зазвичай не використовуємо в петриківському розписі лінійку, а малюємо все просто так, <laughs> від руки. Да? Тому намагаємося, якщо треба виміряти, щоб елементи були однакові, то використовуємо таким чином олівець як такий вимірювальний прилад. Далі, на цій стеблинці ми теж малюємо горішки. Вони зверху у нас будуть, цей буде вже менший горішок, і теж ця лінія стеблинка, це серединка горішка, потім ще малесенький горішок. Ось так. Така піраміда вийшла з горішків. І домалюємо листочки. Вони починаються знизу, але трішечки я відходжу від самої стеблинки, невеличкий проміжок, і малюю ось такий вигнутий горішок в один бік. А в цей бік можна теж вигнути трішечки, ну, наприклад, ось так. Пам'ятаєте, ми не виходимо за рамочку, щоб у нас гармонійна була композиція. І це вся розмітка композиції. Я витру тільки оці центральні лінії, щоб більш охайно виглядала моя композиція. Але оці контурні горішки я не буду витирати, щоб вони добре було вам видно. Але ви пам'ятаєте, да, ви витираєте ці контури, щоб мальовка була охайна. І розпочнемо з вами малювати з квіточки. Спочатку ці горішки намалюємо, зернятка помаранчевого, а потім вже зеленим кольором будемо малювати. Мені тут буде зручніше перевернути аркуш, ви теж можете перегортати так, як вам зручно. Я буду малювати помаранчевою фарбою, ви можете будь-яку взяти червону, синю, Жовто-гарячу, може фіолетову, я не знаю. І почнемо малювати. Я малюю центральний горішок. Спочатку веду зовнішню лінію, і тут всередині сідаю, потім іншу зовнішню лінію всередині сідаю на пензлика. Потім веду центральну лінію рівну. А з кожного боку я вигинаю ці лінії, починаю зверху, сюди ось вийду одна тонесенька і інша тонесенька. Пам'ятаєте, щоб у нас одна третина чи половинка нижня, ну тут виходить пелюстка доверху, дивиться, то верхня частинка цієї пелюстки має бути замальована фарбою. Повільно малюйте, не поспішайте. У мене тут горішок із 7 зерняток вийшов. Далі бічний горішок малюю, одне зернятко, друге, потім центральне рівне зернятко і вписую в кожну половинку ще по два зернятка. Оце в мене крайнє зернятко дуже тонесеньке, я його повторю. І тут вписую в інший бік, вигинаючи в інший бік. Ось такий горішок і третій горішок великий. Спочатку зовнішні малюємо лінії зернятком, тут сідаємо знизу, потім інший краєчок, да? Центральний мазочок, центральне зернятко рівне, потім ліву половинку зернятка вигинаємо вліво, а праву половинку вигинаю вправо. І це зовнішнє ще раз повторю. Ось така вже в нас вийшла квіточка з трьох пелюсточок. Далі у мене ще два маленькі горішка. Вони починаються один за одним, прямо з попереднього горішка, малесенький. Таким же чином малюємо зовнішні пелюсточки, зернятка, центральне. І я тут по одному вписую.
І у мене виходить горішок із 5 зерняток. І самий маленький горішок верхній. Дивіться, щоб він залишився в межах цього кордону намальованого, да, рамочки. І я теж впишу ще по одному зернятку з кожного боку. Ось, виходить така квіточка. Поки в мене є помаранчева фарба на пензлику, щоб не мити його, я зроблю це оздоблення квіточки. Ми вже зернятка з вами малювали. Ось тут знизу я намалюю довге таке вигнуте зернятко одне, ось сюди. З іншого боку я намалюю в інший бік між стеблинкою і горішком, да? Таке досить величеньке. І отут в проміжок між стеблинками я впишу по 3 зернятка. Вони починаються начебто з повітря, не треба починати прямо з горішків, ось так, з повітря. Да? Центральне рівне зернятко, а потім в один бік вздовж цього горішка вигинаю зернятко і в інший бік вигинаю зернятко. Ось так. І з другого боку цей проміжок теж спочатку малюю центральне зернятко. Воно більш таке довге, кажуть, здається. Потім вигинаємо одне вздовж одного горішка і інше зернятко вздовж іншого горішка. З помаранчевою фарбою у мене все. Я мию пензлика і домалюю зеленою фарбою зараз стеблинку. Тонесенько веду кінчиком пензлика, вигинаю, знизу тут трішечки я її сідаю на пензлика, роблю товстішу стеблинку і так вигинаю таким хвостиком. І намалюю два довгих горішка. Малюється так само, як і помаранчеві, але тільки у нас вони більш довгі і вигнуті. Тому ми ведемо по формі олівця і вигинаємо, вигинаємо цей мазочок, це зернятко, ось таке довге. Середню лінію я роблю паралельно цій зовнішній верхній лінії. Тонесенько веду спочатку і ось так вигинаю. І тут, давайте по одному мазочку впишемо. Ось сюди. Ну і цей зроблю товщим. А цю лінію я вигинаю як нижнє зернятко, бачите?
Ось такий видовжений горішок. І це ще у нас такий вигнутий горішок. Теж по формі горішка веду зернятка. Тут нам ці навички малювання вигнутих зерняток дуже-дуже будуть доречні. Ось так. Потім середню лінію я вигинаю, як оця лінія, верхня лінія горішка, да? І вписую в кожну половинку ще по одному горішку, о, зернятка, вибачте. І знизу. Ось така виходить у нас листівочка. І щоб у нас не були пусті простори на стеблинках, ми тут заповнюємо їх зернятками. Без олівця зернятка починаються на невеличкій відстані від стеблинки і їх вигинаємо. Вони можуть бути як більшого розміру, і так меншого. Заповнюємо цей простір. І ось тут між горішками я теж намалюю такі зернятка по три малесенькі сюди, центральне, потім вигинаю назовні і сюди всередину. Ось тут в мене трішечки буде відрізнятися від мого зразка, тому що маленький простір. Тому я зернятка ось так зроблю. Два. І з іншого боку малюємо тут три маленьких зернятка, центральне рівне, а потім вигинаємо в один бік і вигинаємо в інший бік. І тут симетрично я два зернятка намалюю. Так, фарба закінчилась на пензлику. Повторю ще раз. Ось. І з цього боку стеблинки теж домалюю зернятка. Вони не з'єднуються з стеблинкою, начебто з повітря, да? Такі повітряні зернятка. Що ще нам треба? Ось тут знизу хочеться, бачите, домалювати щось теж. Це будуть теж вигнуті зернятка декілька, щоб стеблинки не були пусті. І з цього боку таке зернятко. І з цього разу ми ще використаємо ватну паличку, щоб поставити крапочку отут в центрі квіточки. Ця крапочка в мене буде зелена. Ось так ватною паличкою або піпеткою можна поставити. І також можна ще поставити крапочки в місцях, де з'єднуються маленькі горішки з великою квіточкою. Я поставлю зворотньою частиною пензлика, вмочила держачок і сюди маленькі крапочки поставила. Ось така в нас вийшла листівочка, невеличка, намальована горішками і зернятками.
Гадаю, у вас теж вийде гарненька листівочка. Якщо вам подобаються мої уроки, напишіть, будь ласка, в коментарях, підходить вам такий формат, зручно вам так малювати, цікаво, виходить у вас щось малювати зі мною на моїх уроках. І до зустрічі на наступному уроці. На все добре!